Виконуємо номер дев'ятсот тридцять дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди всі значення y, що є дільниками числа тридцять і для яких подвійна нерівність y більше двох, але менше чотирнадцяти, буде правильна. Виконуємо дане завдання дільниками числа тридцять. Отже, це числа, на які число тридцять ділиться без остачі. Перше число, яке підпадає під нашу умову, це число три. тридцять поділити на три буде десять. три більше двох, але менше чотирнадцяти. Наступне число буде п'ять. п'ять більше двох, але менше чотирнадцяти. тридцять поділити на п'ять буде шість. Наступне шість. шість більше двох, менше чотирнадцяти. І тридцять ділимо на шість буде п'ять. І останнє число це десять. десять більше двох, менше чотирнадцяти. І тридцять ділимо на десять буде три. Наступне число буде п'ятнадцять. Наша умова вже не буде виконуватись. Отже, ми знайшли всі значення y, що є дільниками числа тридцять, і для яких подвійна нерівність y більше двох, але менше чотирнадцяти, буде правильна. Це числа три, п'ять, шість і десять. Номер дев'ятсот тридцять дев'ять виконано.